У прес-центрі «Нове Закарпаття» відбулося урочисте відкриття культурно-освітнього проекту «Мовна школа» Language School, ініційовано міжнародною молодіжною організацією AIESEC в Ужгороді.
Традиційно в нас як влітку, так і взимку приїжджає багато стажерів з різних країн. І для того, щоб учасники, зокрема ужгородська молодь, могла поспілкуватися із стажерами, ми робимо англійські дискусійні клуби. Це дуже добре, тому що через ці дискусійні клуби ми не тільки можемо якби покращити нашу, наше знання англійської мови, а також просто поринути у культуру того стажера тої країни, того стажера, який приїжджає. І ось цієї весни ми подумали, а що якби піти на експеримент? Не просто англійський дискусійний клуб, чому би не розширити взагалі наш проект? І так зародилася ідея мовної школи.
I'm not sure what Vicky said now, but I think I'm supposed to present myself. So I'm Kai. I come from Germany, and uh, well, I'm here for the language project. So I will teach uh, German, or try to teach German. And uh, well, I, I so far um, I like it very much here, although the rain was a little bit, well, could it could have been uh, yesterday. I hope that the next days will be more sunny.
Hi, 大家好. Um, I'm Joyce from Hong Kong, and uh, I have been in Uzhhorod for two days, and so far I love everything here. It's so different from Hong Kong, and it's so green and uh, it's peaceful, and everybody is very friendly.
Ahoj, hello. I come from Brno, Czech Republic. My name is Zdenek, and I will teach you Czech language. I hope to see some of you in my classes, and I uh, looking forward.
Взагалі AIESEC – це найбільша у світі молодіжна організація. Це студентська організація, яка створена після Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, і розвивається вона вже шістдесят років. І за ці шістдесят років вже сто десять країн якби, приєдналися до цієї організації і активно в ній працюють. Організація є молодіжною, не політичною, не релігійною. Тобто, так як у нас є члени зі всіх країн світу, ми не дискримінуємо ні расово, ні релігійно. Якби, і також, коли ми члени цієї організації, ми розширюємо свою, своє мислення, своє бачення світу також і розвиваємо себе. Перше – це робота в організації як волонтери, як люди, які прагнуть розвиватися, розвивати свої професійні якості, знайомитись, розширювати свій круг знайомств. Друге – це міжнародна програма стажувань. Ви можете поїхати і отримати професійний І волонтерський досвід, наприклад, можу сказати, що я збираюся їхати вже через тиждень-два у Грецію.
А що ж таке програма стажувань AIESEC? Це можливість поїхати на е, волонтерське, а також на професійні стажування за кордон, е, які тривають е, від шести тижнів до е, півтора року. А також зробити якби свій внесок у розвиток суспільства, а також розвинути якісь свої особистісті і професійні навички. Є два види міжнародних стажувань, які надає AIESEC. Це професійні стажування, насамперед це освітнє стажування, стажування в ай ті-сфері, а також менеджмент стажування. І наступний вид стажування – це соціальні волонтерські стажування. Вимоги щодо участі у програмі стажувань. Якби волонтерське стажування – це стажування, коли ви приїжджаєте і воно триває шість тижнів.
У рамках проекту іноземні стажери із Швеції, Чехії, Китаю, Індонезії та Індії викладатимуть учасникам англійську, німецьку та чеську мови. Крім того, у рамках Language School проводитимуться дискусійні клуби, в яких учасники матимуть змогу дізнатися більше про культуру кожної з країн стажерів через презентації, відео та живе спілкування. Також на відкритті мовної школи учасникам проекту розказали про організацію AIESEC, її становлення і діяльність в Ужгороді та участь у закордонних стажуваннях.